Ваша честь, пане голову, шановні судді. Я раз отримую просто філософське задоволення. У нас на сьогоднішній день сидять представники е -е, влади, е яким я обґрунтовую і коментую нечій. виступи. А, вибачте, іде аудіозапис. Дякую. Вони мали відповідно до закону протягом 15 днів надати всі. Докази, які є в їх розпорядженнях. Замість цього ми бачимо знущання над судом, знущання над позивачем в частині як подання, так і коментування, коментування доказів. Подивиться на Мінекономіки. Вони вважають за необхідне надати фактично. Попередній робочий день докази, які мали би бути подані 8 місяців тому. Спеціально їх грифують, водять суд в оману, позбавляють мене право захисту і знущаються над Україною. Що заважало вам 8 місяців тому надати якийсь ДСК? Лише одне. Щоб в Мінекономіки ці документи поступили від пана Проніна, який обґрунтовано підозрюється в корупції, причому в корупції крадіжки на побудівлі фортифікаційних споруд на Покровському напрямку. Так краще би побудовою фортифікаційних споруд займалися, а не фабрикації злочинів, фальсифікації проти лідера опозиції. У вас все гаразд в мінекономіці, у вас все гаразд в економіці, у вас все гаразд з ВВП, у вас все гаразд з збором бюджету. Петро давайте... і в даному випадку я ще раз кажу, мене позбавили можливості, оці негідники, забезпечити у відповідний закон, визначений законом час, ознайомитись, а суд позбавили можливості прийняти необхідні рішення. Тепер я з подивом слухаю Офіс президента, що у нас виявляється, нічого, що ми надали, ні є доказ. Божевілля! Не звинувачують, а чого ви не подали на попередньому засіданні звіт Європарламенту за 2023 2024 роки, який був прийнятий 8 вересня. От чого ви 17 липня не подали? Документ, який Європарламентом був прийнятий 8 вересня. Тому що його не існувало. А це ж звіт за 23 роки. Ні, це резолюція 25 го року. Де чорним по-білому по написано, що ваші дії перешкоджають інтеграцію України в Європейський Союз, тому що принциповим, ключовим, першим кластером є фундаментал. Верховенство права. А застосування санкцій проти політичних опонентів, опонентів вашим керівником є несумісним. З демократією і спрагненням українського народу вступити в ЄС. 90% українців. Вимагають від влади реалізації Конституції щодо нашого членства в ЄС. І тільки, прийшовши представники, а точніше, не представники, а це сама влада зараз тут сидить, і каже: а навіщо нам залучати резолюцію Європарламенту, де чорним по білому записано неприпустимість використання санкцій проти політичних опонентів? Вони бояться цього. Друга позиція. Це є меморандум Європейського омбудсмена. Європейський омбудсмен долежить до органів Ради Європи. Хочу наголосити і нагадати вам, що Європейський суд з прав людини теж належить до цієї самої установи. А навіщо нам документи Ради Європи? Це ж викриває їх злочин. Давайте їх не долучати. Це страх. Це спроба приховати злочин. Тому я вважаю, що зараз ми маємо просто явку з повинною з боку власного. Третя позиція. Це вже не наші докази, які ми просимо залучити. Ми вперше мали можливість ознайомитися з містом електронного диску. У мене прохання. Суд був введений в оману. Брехня під присягою в усьому світі є окремий кримінальний злочин. В документ засадничих базових документах електронного диска зазначено він сформований 13 числа. І там уже виправлені всі е злочинні е зміст, який доводить. Члени Ради Національної безпеки і оборони під час нібито або псевдоголосування голосування не мали жодної аргументації щодо застосування санкцій проти Порошенка. Ці аргументації були довезені, донесені вже через добу. Тому що так фальсифікували. За це хтось має відповідати. І намагаючись уникнути від відповідальності, вони зараз просять: ми не хочемо на це дивитися. Ні, вам доведеться на це дивитися. І не тільки доведеться, а й відповідати доведеться. За вашу брехню, за вашу фальсифікацію, за ваше введення суд в і за ваше переслідування опозиції, і врешті-решт, за перешкоджання вступу України в ЄС. От так. Саме так це звучить і з боку Європарламенту, і з боку Єврокомісарів, і з боку Ради Європи. Є ще одна важлива складова, яку на сьогоднішній день офіс, уряд і щойно з'явившися мінекономіки, який не хоче займатися економікою, а хоче займатися переслідуванням опозиції. Вони вважають тут у них головна, їх функція. Є ще одна позиція, яку сьогодні ми не обговоримо. Обов'язково складовою застосування санкцій, нехай не консійних і незаконних проти громадян України є висновок представника України в Раді Європи. Єспеч... Коли має з'явитися цей висновок? Ну, очевидно, до того, як члени РНБО будуть голосувати, щоб вони знали те, що коли вони голосують. Це протирічить базовим правам, зафіксованим в Конвенції чи не протирічить? В цьому диску, який, врешті-решт, поданий, зазначається, що цей представник пані Соколенко, так, Сокоренко. Сокоренко, вибачте, будь ласка, пані Соколенко. Надала цей висновок 13-го числа, коли це все було проголосовано, коли це все було оприлюднено і вже прокоментовано президентом. А потім вона надсилає виступ. І в чому ж ми просимо, щоб суд, ми звертаємо увагу сюди? І чому меморандум Омбудсмена Ради Європи настільки важливий? А тому що він каже, що пані Сокаренко бреше. Коли стверджує, або свідомо, і значив, що, що вона фальсифікує докази, або це є демонстрація її некомпетентності. Вона бреше. Омбудсмен Ради Європи не підтримує твердження Сокоренко про те, що мої права не порушили. От нема вам чим займатися, коли вашу брехню вимушені. Спростовувати Єврокомісія, Європарламент і Рада Європи. Який в них є механізм захисту, тільки один. -ті Давайте не залучати. Вибачте, будь ласка, закон каже, що ви маєте намагати надавати докази. Я не зобов'язаний цього робити. Так що ви брешете суду, фальсифікуєте докази, фальсифікуєте позицію, що ви вимушені членів Ради безпеки і оборони. Темно, без документів голосувати. Ну, здавалося У нас ще є одне таке слово дискреція. Шановні глядачі, ніхто з вас не розуміє, що таке дискреція. Я вам спробую це пояснити. Дискреція це означає, що владу це дуже важливо, має щодо складової. Я одне речення скажу. Пояснення для учасників справи і для суду. Що саме? Чи ви підтримуєте позицію ваших представників? Чи ви підтримуєте клопотання про долучення доказів? Можливість обґрунтувати кожен документ, що є в матеріалах справи, у вас буде під час дослідження доказів. Тобто, ми кожен документ будемо досліджувати. Ви будете пояснювати, які обставини вони обґрунтовують, і таким чином буде йти судовий процес. Тому поверніться, будь ласка, до питання вашого клопотання і долучення. До матеріалів справи, показаних і надісланих вашими представниками. Ваше честь, дякую. Я намагаюся аргументувати, чому я підтримую клопотання моїх представників. І намагаюся, щоб це було аргументовано і зрозуміло. Тому що коли нам всім кажуть позиції дискреції, це означає простою мовою. Роблю все, що хочу. Ніяких причин для цього не потребую. Це дискредитація України і дискредитація української влади такими представниками. Тому що перед тим, як ви пошлетеся на дискрецію, є позиція обґрунтованості. І сьогодні все, що ми передаємо суду, є обґрунтуванням, що є вимогою закона і Конституції до вас. До влади. Так от жодного обґрунтування немає. А те, що ви вже потім, після прийняття і оприлюднення рішення, намагаєтесь фальсифікувати як обґрунтування і є злочин. Хочу наголосити, Ваша честь, що я, п'ятий президент України, лідер опозиції, народний депутат, захищений законом і Конституцією. і коли по відношенню до мене влада допускає. Супереч позиції світу, подібне дію уявить собі, що буде по відношенню до простого громадянина, який не є захищеним, якого завтра вони будуть мати можливість з санкціями або позасудовими діями позбавити прав, захисту і врешті-решт свободи. І тому цей процес має абсолютно принципове значення. І тому. Ми маємо долучити всі представлені позиції сьогодні як точно докази. І тому від рішення суду в цій справі залежить так багато. І тому вісім місяців вони зараз не мають що сказати, ні суду, ні вам суспільству. Вони мають одну тактику затягнути час. І тому вісім місяців мало мінекономіків для того, щоб підготувати якусь тисульку і фабрикацію, яку вони подають. Спеціально, щоб ми не могли ознайомити, значить, ну, здавалося б, а навіщо? А тому що, щоб ви, високодостойні пані голова, достойні судді, знову черговий раз перенесли. Знову черговий раз. Якщо немає що сказати, тягний час. Може змінитися обставина? Причини застосування проти мене страт. І позбавляння зачистити політичне поле. Це саме це, що стверджують наші партнери. Ваша честь, ще буде одна позиція, яка я не встиг подати для того, щоб долучити і проінформувати вас. Десять хвилин тому вийшла стаття всесвітньо відомому виданні політику, де прямо наголошено санкції проти політичних опонентів, які застосовує українська влада. Нема сумніваю, що санкції проти політичних опонентів мають на увазі саме наш процес не неприйняття ні для демократії, ні для країни, яка претендує в Ну, Що ще вам потрібно для того, щоб зупинити це свавілля? Що ще вам потрібно для того, щоб припинити будувати авторитаризм в нашій державі? Їдучи на суд? Ваша честь, я проїхав свій склад. Там стоїть 25 комплексів ЄПТ. Це найбільш сучасний і найбільш ефективний спосіб захисту України від ракети ударних домах. Цими санкціями вони перешкоджають мені виробляти і фінансувати. І думаю, що можна це перекладати ще на місяць, ще на два, ще на три. Бо вони захищені, я так розумію. Ми живемо в різних Українах. Одна, яка воює і робить все, щоб захиститися, а одна, яка знищує політичних опонентів і послаблює державу, перешкоджає руху в Європейський Союз. Я не хочу, маю відношення до такої України. І тому, ваше честь, я прошу долучити докази до справ. Я прошу відповідним чином відреагувати на фальсифікацію і на голоси. Зупиніться. не ставайте співучасниками злочину, які роблять ваші керівники. Сходить в церкву, помолиться, може попустимо.